Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі, і це інша частина. Хто не переглянув першу частину акцій та знижок з дев'ятого по п'ятнадцяте червня, будь ласка, перегляньте. Всім приємного перегляду. Подушка мікрофібра стьобана шістдесят на сорок сантиметрів. І поглянемо, скільки вона зі знижкою. сто двадцять сім. Подушка на стілець квадратна, з зав'язочками, в горох. Зі знижкою вісімдесят вісім, а коштувала сто дев'ятнадцять. А це вже така новинка, подушка під спину. Трикутна, ось так. Кишенька, гудзички і додатковий валичок. Ось такі. І ціна такої подушки триста дев'яносто дев'ять. І ще ось такий варіант подушки у вигляді валика, оченятка і ніжки. Ось так. І ціна такої подушки дев'яносто дев'ять. Кепка молодіжна, однотонна. Так, сіточку, синя і ось така рожева. Ціна знижена сто дев'ятнадцять.
Це не сон, це реальність. Саме у цьому магазині «Аврора» та на аврора крапка ю а можна придбати сувенірну модель шаблі гетьмана Івана Мазепи.
Кепка жіноча з вишивкою, сердечко. І ще ось такий варіант сто дев'ятнадцять.
Це не просто сувенір, це символ свободи українського народу.
А це вже кепка чоловіча, однотонна з надписом.
Шабля порадує і дорослих цінителів історії, і маленьких фанатів козацтва.
І ось така ще сіра.
Увесь прибуток з продажу «Аврора» передасть на розвиток Чернігівського обласного історичного музею імені Василя Тарновського.
Теж ціна знижена сто дев'ятнадцять. І кепка молодіжна з надписом.
Максу дев'ятнадцять, і він мріє про новий смартфон, квиток на Атлас Фестивал та вільний кеш для тусовок.
І блакитно-чорна по вісімдесят вісім. Капелюх жіночий, комбінований, з бантиком позаду дев'яносто дев'ять, а коштував сто двадцять дев'ять. Ось такі ще дівчата капелюх з ремінцем. Ціна зі знижкою сто сорок дев'ять. Набір серветочок, добра господарочка. Дві в упаковці по двадцять п'ять. Набір серветочок Фрекен Бок, целюлозні, вісім штук в упаковці по сто п'ятнадцять. І серветочки вологі, Пурфікс для прибирання шістдесят штук в упаковці сорок чотири гривні. Щіточка для прибирання на вулиці пряма Зі знижечкою п'ятдесят дев'ять. Кошик пластиковий для паперового сміття на дванадцять літрів і ціна сто двадцять дев'ять. Відерце пластикове, таке хвилясте, з ручкою, але кришки немає. І ціна його п'ятдесят п'ять, а на об'єм вісім літрів, ось так. І ось таке відерце господарське, пластикове, з віджимом. Вже й цукерочку поклали. І ціна зі знижкою сто тридцять дев'ять. І ось така миска або таз, прямокутний, на об'єм десять літрів, ціна дев'яносто дев'ять. І ось таке ще відерце пластикове для прибирання з віджимом. Дуже гарна знижка дев'яносто дев'ять. Поличка для ванної кімнати металева, одно дерево з гачками, п'ять гачків. Це така новиночка і ціна її триста сорок дев'ять. І це ось така новиночка, табурет пластиковий, це він в складеному вигляді. Ось так. А це в розкладеному вигляді. Коштує такий табурет двісті дев'яносто дев'ять. І поглянемо з вами знижки на чашки. Чашка порцелянова Сафарі на об'єм триста шістдесят п'ять мілілітрів. Малюночки різні по п'ятдесят дев'ять гривень. Кухоль порцеляновий з малюночками та надписами різними по п'ятдесят дев'ять. Кухоль порцеляновий горох п'ятдесят п'ять гривень. Чашка керамічна, коньячна, різними надписами «Татка, ти найкращий» на об'єм чотириста мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. Чашка фарфорова, кришка силіконова і трубочка по п'ятдесят дев'ять, а коштувала сто шістдесят дев'ять. Ось такий набір чашка та шоколад з надписом та малюночком сердечко по дев'яносто дев'ять. Новиночка, чашка керамічна з надписом «Нема нічого неможливого» на об'єм триста п'ятдесят мілілітрів і ціна шістдесят дев'ять. Це теж така новиночка, чашка вогні відпустки. Вона чорна і малюночки по ній ось такі цікаві. Фламінго, ананас, пальма. І, мабуть, як ви будете наливати гарячу водичку, тобто чай пить, ці малюночки будуть змінюватися, я так думаю. І ціна чашки сто дев'ять. Келих для пива, скляний, з різними надписами по дев'яносто дев'ять. І склянка скляна з подвійними стінками по шістдесят дев'ять. Сікач полум'я металевий, круглий і зі знижкою, скільки ж коштує? шістдесят чотири гривні. А це кришка стерилізатор для банок металева. Фруктовниця металева, каркасна, кругла по п'ятдесят дев'ять. І ось такий ще варіант, теж металева фруктовниця, каркасна. Всі вже взяла, скільки єсть. І ціна її зі знижкою вісімдесят вісім. Контейнер харчовий, скляний, а кришка пластик. На об'єм один літр сто двадцять дев'ять. Контейнер силіконовий, кришка пластик, це в складеному вигляді. І ціна вісімдесят вісім гривень. Контейнер харчовий пластиковий по сорок дев'ять. Поменше ось такий контейнер пластиковий тридцять чотири гривні. Контейнер харчовий пластиковий на об'єм вісімсот мілілітрів по п'ятнадцять. Це вже ось така і новинка. Контейнер пластиковий харчовий з кришкою на об'єм чотири літра, ціна сто сорок дев'ять. Поглянемо з вами на серветочки паперові, вологі і рушнички. Серветочки паперові, білі вісімдесят п'ять штук. В упаковці Сафі по шістнадцять. Серветочки паперові казка, різні малюнки, чотирнадцять штук по дев'ятнадцять. Ось такий варіант. Серветочки вісімнадцять штук в упаковці по двадцять чотири гривні. Серветки паперові Сафі сто п'ятдесят штук в упаковці. Щось такі варіанти. тридцять дві гривні. Сафі. Серветочки паперові двохшарові сто п'ятдесят штук тридцять сім гривень. А це вже рушнички. Зелені сто шістдесят штук листів в упаковці по двадцять чотири гривні. Набір рушничків чотири штуки в наборі, білі по вісімдесят вісім. Вологі серветочки сто двадцять штук в упаковці, чорні, дуже приємний аромат по шістдесят чотири гривні. Серветочки вологі дитячі з клапаном п'ятдесят штук в упаковці по сорок дев'ять. Рушник паперовий Сафі один сто двадцять відривів. І поглянемо, скільки він зі знижкою, сорок дві гривні. Годинничок настільний, круглий, дев'яносто дев'ять. Ось такий ще варіант. Білий годинник настільний, також по дев'яносто дев'ять. І будильнички круглі, на батарейках, помаранчевий і ще червоний. Зі знижкою дев'яносто дев'ять. Поглянемо з вами на ліхтарики. Тільки зі знижкою ліхтарик ручний, акумуляторний, металевий, такий невеличкий, має чотири режима і ціна його сімдесят чотири гривні. Ліхтарик ручний акумуляторний в коробці. Ось він, дев'яносто дев'ять. Це вже ліхтарик на голову світодіодний, сорок дев'ять. І це ліхтарик на голову, але він на батарейках. сімдесят чотири гривні. І ось такий ще ліхтарик теж на голову, акумуляторний з ю ес бі кабелем. Теж сімдесят чотири гривні. А це вже ліхтарик ручний, такий теж невеличкий, на батарейках, пластиковий. І ціна його сорок чотири гривні. Ліхтарик ручний, акумуляторний, пластиковий, сорок дев'ять. Лампа портативна на батарейках. Така невеличка. З гарною знижкою п'ятдесят дев'ять. Нічник настільний, силіконовий, акумуляторний. Грибочок, як на малюночку. Ціна знижена двісті дев'яносто дев'ять. Зайченятко. Нічник настільний, акумуляторний. Погляньте, з якою гарною знижкою дев'яносто дев'ять. І ось такий ще нічник настільний, силіконовий котенятко на батарейках. Ціна знижена сто дев'яносто дев'ять.